Всім привіт! Мене звати Лена Міхета, це програма «Кипяток». Сьогодні ми поринемо з вами у пошуки істини. Так багато людей шукає відповідь на це питання. Хтось знаходить, хтось залишається у пошуках все своє життя, а хтось просто розчаровується. Ми поговоримо з вами сьогодні про прекрасне, про величне почуття кохання. Шекспір писав: «Любовь над бурей маяк, не меркнувший во мраке и тумане. Любовь — звезда, которую моряк определяет место в океане». Чудові слова. Та я думаю, що ви не гірше поета можете описати, що таке кохання. Наші кореспонденти шукали відповідь серед вас. Давайте подивимося, що з цього вийшло.
Вам любов не трали-вали.
Скажіть, будь ласка, що таке кохання?
Кохання — це кохання. Кохання — це порозуміння. Це відчуття, напевне.
Добре, опишіть кохання одним словом.
Тепле, як сонце, світле, як сонце.
<laughs> Скажіть, будь ласка, що таке кохання?
Кохання. Ну, это сложный вопрос. Можно на русском? Здравствуйте. <laughs> Это... Не, короче, не, мне надо подготовиться, слушай.
Ми хотіли б запитати, скажіть, будь ласка, що таке кохання?
О, це така цікава річ. <laughs> Так, завжди хотіти найкращого для свого ближнього, ближньої людини.
Добре. Тоді опишіть кохання одним словом.
Віддача.
Дякую вам. Ви можете описати кохання одним словом?
Любити треба друг друга. От буде й кохання.
Дякую. Будь ласка, що таке кохання?
Ой, кохання — це взаємодопомога, це повага, це коли люди один одному вміють уступати. Кохайте і будьте коханими. Амінь.
Людина віддає, ну, себе другій людині. Служить, дружить.
Добре, опишіть кохання одним словом.
Бог.
Бог є любов. І, ну, якщо пуска, кохання між чоловіком і жінкою, то появляється от наша дитина. А якщо кохання між другими людьми, то це, ну, независимо, ти нічого для себе нічого не маєш, ти віддаєш для другої людини. Оце кохання.
Ти мене спитай, ти мене спитай. Настя, скажи, будь ласка, як твої мама і папа люблять один одного?
Сильно проявляют чувства между ними. Заботой.
Спасибо. Скажи, будь ласка, що таке кохання?
Я не знаю.
Добре, скажи, як твої мама і папа люблять один одного?
Вони цілуються.
Що таке кохання?
Яка є мама, папа.
Скажи, любов.
Любов.
Скажи, будь ласка, що таке кохання?
Кохання — це, напевно, те, що зв'язує двох людей між собою.
Опиши, будь ласка, кохання одним словом.
Кохання — це щось неможливе і недосяжне.
Дякую. Я вибачаюсь, пастир, скажіть, будь ласка, що таке кохання у вашому розумінні для нашої молоді?
Любить — это значит дружить, дружить по-настоящему. Любить — это значит отдавать и делать самое лучшее, самое дорогое, что ты хотел бы для себя, делать для того человека, которого ты любишь.
Дякую. Опишіть кохання одним словом.
Жертва.
Дякую вам.
Та в нас є ще одне джерело, яке дасть достовірну відповідь на це запитання. Коринтянам 13. Любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить усе, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає, хоч пророцтва існують та припиняться, хоч мови існують та замовкнуть, хоч існує знання та скасується. З вами була Лена Міхет. Побачимося в наступній програмі. Не ходіть по іншим каналам.